На каналі Kyiv Welding триває збір для спецпідрозділу НГУ Нацгвардії України. І вже ми зібрали 44 тисячі гривень. Прошу аудиторію і Ютуба долучитися до даного збору. Донативши хлопцям на збір, ви автоматично стаєте учасником розіграшу подарунків. От, подарунки головний у нас це сертифікат в Глібовку. Це заміський комплекс, дуже красивий комплекс. Ось, на 2 доби. Ось такий сертифікат. Знаходиться поруч з Києвом тут. Також масочка від компанії Абікор Бінзель. Ось така, ось така, але новенька, зрозумійте, новенька. Нова зразу поїде до вас зі складу Абікор Бінзель. Колонка Джеліус. Також можете отримати кепочки. Кепочки від Фронімус, від Абікор Бінзель. Також шеврони від хлопців. Також ще мені прислали на розіграш ось такий сувенір. Але я його трошки дороблю. Зроблю такий гарний, привабливий вигляд, шліфану його і розпишу. Це така скарбничка, бачите? Так що прошу вас, долучайтеся до збору, допомагайте хлопцям і ставайте учасником даного розіграшу. Посилання на збір будуть в закріпленому коментарі під відео і також в описі під відео. Замкомандира підрозділу я знаю сам особисто, і ваші всі донати будуть направлені в те русло, яке реально потрібно. Хлопці займаються тим, що збивають всяку нечисть, яка летить над нашими головами, ось до наших міст, і також вони працюють безпосередньо в зоні зіткнення. Долучайтеся до збору та ставайте учасниками розіграшу подарунків. Гарно.